Мені наснилась перемога, і хоч красива й молода, прийшла сьогодні до порогу, але важка її хода. Її волосся золотому плелися пасма сивини, в очах блакитних стільки втоми, і біль, і гнів, і жах війни, чоло глибокі зморшки горя, а серце рана, що кровить, пульсує в ній безмежне море скорботи, суму, що болить, та усміхнулась, заясніла, мов тінь зігнала із чола, зайшла в мою хатину, сіла, сказала тихо: я прийшла.